Сьогодні у програмі. Що росіянину погано, то решті світу добре. Так можна перефразувати черговий етап торгової війни Росії з Україною. Незважаючи на заборону імпорту північно-східним сусідом вагонів з Крюково, український уряд вирішив модернізувати цю галузь, адже європейські споживачі скарг на продукцію КВБЗ не мають. Президент України виступає за відродження та підвищення ефективності водного транспорту. Відкриваючи на Кіровоградщині річковий термінал, Віктор Янукович наголосив на розробці масштабної стратегії розвитку подібного транспорту. У столиці відбулись найбільші автотранспортні виставки року «Трансукраїна» та «TIR-2013». Відвідувачам були презентовані найостанніші розробки вітчизняних та зарубіжних виробників авто та послуг. Насиченою виявилась і ділова програма форуму. Про все це та інше дивіться далі у проєкті «Транспорт». Минулої програми ми вже інформували глядачів Першого ділового про заборону Росією імпорту вагонів виробництва Крюківського заводу. Формальною причиною називається залізнична катастрофа, що сталася наприкінці літа у Приволжі. Ространснагляд вважає винним у цьому начебто неякісне литво українських вагонних візків. Але в Україні дотримуються прямо протилежної думки. За словами віце-прем'єр-міністра Олександра Вілкула, транспорт – найперспективніша галузь вітчизняної економіки. Більш того, в експорті залізничних коліс наша держава посідає перше місце у світі. Урядовці кажуть, після модернізації цього сектора промисловості закордонні капітали так і посипляться.
Украина является третьим по величине в мире производителем колес и первым по экспорту. Используются именно высокотехнологичные наработки украинских ученых, украинских научно-исследовательских вузов, которые внедряются в Украине, создавая новые рабочие места и производство с высокой нормой добавленной стоимости.
Найбільше експортують до Європи. За словами експертів, українські колісні пари, ходові конструкції будь-яких транспортних засобів постачають в понад 60 країн світу. Серед них Китай, Іспанія, Канада, Німеччина та Росія. Фахівці кажуть, треба і надалі підвищувати конкурентоспроможність, адже на п'яти постійно наступають конкуренти.
Где-то около 30% колес в Германии под грузовыми составами сегодня это украинские колеса. Это еще с советских времен было. Да? Мы на сегодняшний день сертифицированы во всех странах мира по всем национальным стандартам. Ну, соответственно, сегодня доля экспорта за пределы СНГ в наших продажах примерно в колесах примерно около 25-30%.
Von dem Ganzen
Найважливіше для компаній – нарощування конкурентоспроможності, а робити це потрібно за рахунок підвищення якості, а також зменшення витрат на виробництво металургійної продукції і, звісно, залучення інвестицій.
Das ist die Herausforderung an alle Lieferanten, an alle Hersteller von Maschinen.
В Україні ж готові запропонувати максимально гнучкі форми співробітництва із інвесторами, адже без додаткових капіталів транспортна галузь України недовго втримає свої позиції. Працюють українські урядовці і над оновленням локомотивного парку. Наразі підписано угоду про спільне складання пасажирських електровозів Укрзалізницею та чеською компанією «Шкода». Про це повідомляє прес-служба залізничного відомства. Двосистемні потяги працюватимуть на двох видах струму – змінному та постійному. Тобто міняти їх відповідно до напруги кожної ділянки дороги не потрібно. А це відповідно скоротить час поїздки. Виготовлятимуть їх на спільному українсько-чеському підприємстві за участі компанії «Шкода» та Запорізького електровозоремонтного заводу, що входить до складу Мінінфраструктури. Загалом з конвеєра зійдуть 480 електровозів, з них 50 двосистемних, 330 односистемних пасажирських, ще 100 двосистемних машин випустять для перевезення вантажів.
Первые 5 локомотивов будут закуплены, произведены и закуплены в Чехии этим совместным предприятием. Остальные будут уже производиться в Запорожье с локализацией около 70%. Нами планируется уже в следующем году построить новый современный цех с технологиями компании «Шкоды» и оборудования европейском. И в 15-м, конце 2014 года, а в 2015 году уже выпустить и локомотив на самом Запорожье.
Але це не єдине підприємство, що виготовлятиме для Укрзалізниці локомотиви в рамках держпрограми з оновлення. Не менш масштабні плани у Мінінфраструктури щодо Луганськтепловоза.
Заключен договор с Лугансктепловозом по приобретению 300 локомотивов в течение 3 лет. В этом году уже будет приобретено 2 локомотива, в следующем году 34 и в 2015 году, 2016 остальные по 100 и более локомотивов. Локализация на первом этапе будет около 10-20%, на следующем году будет где-то 30-40% и в 2015 году достигнет 70-90% в зависимости, какой это будет локомотив переменного или постоянного тока. Более 21 предприятия будут участвовать в локализации производства этого локомотива с Лугансктепловозом.
Володимир Козак наголосив, що подібні обсяги вимагають і від постачальників комплектуючих для локомотивів значного оновлення виробництва. Втім, така модернізація цілком себе виправдає в майбутньому, адже за підрахунками Міністерства інфраструктури суміжне виробництво збільшить свої обсяги у 5-6 разів.
На розбудову Дніпропетровського метрополітену візьмуть кредит. Вже цього місяця місцева влада планує підписати угоду з Європейським інвестиційним банком на позику у 152 мільйони євро. Про це повідомляють в управлінні міжнародних зв'язків міської ради. Згідно з розрахунками, орієнтовна ціна добудови 4 кілометрів Дніпропетровської підземки становить близько 4 мільярдів гривень. Для будівництва метро 152 мільйони євро вже надав Європейський банк реконструкції та розвитку. Таку ж суму позики Україні виділить Європейський інвестиційний банк. А ось у Харкова вже з'явилися гроші на завершення розбудови метрополітену та ремонт вулиць. Із коштів обласного бюджету виділили 417 мільйонів гривень. Про це повідомили у Міністерстві регіонального розвитку та житлово-комунального господарства. Зокрема, на закінчення будівництва станції метро виділять 400 мільйонів гривень, на відновлення центру міста – 17 мільйонів. Взимку під час надзвичайних ситуацій вантажний транспорт не пускатимуть у Київ і зупинятимуть на спеціальних майданчиках. Так вирішили у Київській міськдержадміністрації. Мережу таких стоянок планують розширити до 24. Майданчики хочуть облаштувати наметами обігріву та біотуалетами та направити туди медичного працівника. За харчування водіїв відповідатимуть адміністрації районів області. При цьому великогабаритні автомобілі зі спецвантажами, як то медикаменти чи їжа, до Києва будуть супроводжувати правоохоронці. У Світловодську відкрили перший на Кіровоградщині річковий термінал. Зерновідвантажувальне підприємство може одночасно приймати та надсилати вагони та баржі. Такі термінали – то складова масштабної стратегії розвитку річкового транспорту. Держава активніше використовуватиме потенціал водних джерел. Таким чином мають бути зменшені навантаження на інші види транспорту.
Відкриття подібних терміналів є важливою складовою масштабної стратегії розвитку річкового транспорту і в цілому інфраструктури, що дає можливість збільшити кількість робочих місць та покращити якість життя людей регіону. Одночасно це дає змогу зменшити навантаження на автомобільні та залізничні дороги, скоротити витрати бюджету на їх ремонт і обслуговування.
На Запоріжжя очікує транспортна реформа. Упродовж усього літа у місті фіксували дорожньо-транспортні пригоди за участі громадських перевізників. З цієї причини тамтешня влада і вирішила впровадити низку новацій. Насамперед, на найбільш небезпечних ділянках вулиць обмежать швидкість руху. Та головне, запровадять систему моніторингу пересування. Вже до кінця поточного року всі маршрутки повинні бути обладнані системою GPS-навігації. 200 таксобусів уже під пильним прицілом транспортного відділу мерії. У столиці відбувся черговий комплекс автотранспортних виставок. Впродовж 3 днів на території Міжнародного виставкового центру проходили автосалон комерційної техніки «TIR-2013» та спеціалізовані виставки «Трансукраїна» та «Інтерсклад». Найостанніші розробки презентували не лише автовиробники, але й компанії, що надають послуги з логістики, моніторингу, обслуговування тощо. Ці виставкові заходи цілком можна назвати головною автотранспортною подією жовтня. І зайвий раз це підкреслила присутність на форумі віце-прем'єра, який відповідає за транспортну галузь. Як відзначив Олександр Вілкул, уряд приділяє особливу увагу становленню єдиного логістичного комплексу України в рамках зближення з Євросоюзом.
Это очень уникальный механизм и уникальный инструмент обменяться лучшими наработками, которые есть, поделиться теми мыслями, которые есть, и еще раз отработать в том числе механизмы взаимодействия бизнеса и власти.
Это действительно прекрасная площадка для того, чтобы продавцы и производители нашли здесь своих потребителей. Будем надеяться, что так и произойдет. Вице-премьер сказал о том, что мы готовимся к подписанию к саммиту в Вильнюсе, к подписанию договора о зоне свободной торговли. Хотелось бы, чтобы мы с вами, идя в Европу, и ехали в Европу, и ехали на таких же транспортных средствах, как и европейцы. Поэтому данная выставка, я думаю, нам в этом поможет.
Варто відзначити, що цього року генеральним партнером форуму стала Всеукраїнська асоціація автомобільних перевізників. Її президент Ігор Шкіря одним із перших завітав до виставкових павільйонів. Оглянувши чимало експозицій, він особливу увагу приділив, так би мовити, профільній продукції. На стенді корпорації «Еталон» президент ВААП оглянув найостаннішу розробку автовиробника – міський автобус середнього класу А08128.
8128, ви бачите, що вона, по-перше, трошки має інакше, можна, ми їх називаємо рестайлінгово, скажімо, Вид. І такий вид тепер буде мати машини, ті, що відомі наші машини 8110, 8120 міжміська, вони будуть з такими самими формами, з такою самою архітектурою. Тобто це буде такий наш ряд, от типу розмірний ряд еталону 9,9,5 метрів.
Варто відзначити, що інші вітчизняні виробники автомобільної техніки цьогорічні виставкові заходи проігнорували. Ані Лаза, ані Богдана, ані Заза потенційні покупці їхньої продукції не побачили. Чи то показувати їм не було чого, чи то клієнтів у цих підприємств забагато, чи щось інше, незрозуміло. Але втратили вони чимало. Адже завдяки наполегливості керівництва ВААП цього року на TIR приїхали представники практично всіх регіональних відділень асоціації, а вони, відповідно, найімовірніші в Україні покупці автобусної продукції. Варто відзначити, що партнерство на виставках з боку ВГО ВААП виявилось і у значній активізації ділової програми форуму. Вже у перший день було організовано проведення конференції на тему оновлення рухомого складу, реалії та перспективи. Участь у ній взяли як самі перевізники, так і представники уряду та Міністерства інфраструктури. Детальніше про це дивіться у наступній програмі.